Коротше так, йоу, люди, уважно слухайте всі сюди. Я розповім вам про таких людей, яких ви ще не бачили ніде. Моя родина геть дивакувата, очолює цей гармидер. Він винахідник, є освіта і знання, це тільки винаходи ці. Фігня! Є ще цікавий персонаж у нашій банді, сестриця моя, казна, що із боку банти. На роликах будинку їздить, як по вулиці тусується, із шафами, шухлядами, коротше, казна з ким тусується. Мені за неї дуже соромно, як брату. Та це понти, бо наша мама на верхівці хіт параду. Як поламати щось або розбити на друзки, то тут вона талант. І не абиякий. Аж раптом батько вигадав машину часу. Обана! За неї починається справжнісінька війна. Тепер мені з сестрою треба мати клепки. А того, що справи будуть дійсно кепські.
Ой. Страшно, страшно, страшно. М?
Сам чорт ногу зломить. Та що ж це таке? Хіба можна так винаходити? Невже не можна було винайти якогось дрота для розетки? Що ж, добрі справи, кажете. Спробую ще раз. Киць, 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 киць. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Тебе сюди звали? Кому наказано? Пильнуй! Що ж ще зробити? Що ж ще зробити? О, зараз буде ще одна добра справа.
Бідний Шафшафичу.
Радий бачити тебе. Ох, ох.
І я рада бачити тебе.
Нарешті вийшло.
О! А? Ой. Ось так. Угу.
Дякуємо Емі за добрі справи.
Невже вийшло? Не може бути. Зроблю ще добрих справ.
О.
Що б ще таке зробити? Ага. Зараз буде вам добра справа. Мама? Рятуйте! Страшно, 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 страшно. Ой. Зараз буде вам добра справа. Ха-ха-ха. Ще трошечки, ще трішки. Я відремонтую годинника.
О! Тримай. Бідненький, тобі, напевно, боляче. Давай я зніму цю штуку.
Моя машина. Поверніть.
Ні, дядьку Дезмонд.
Братик, мій братик.
Ходімо, сестричко. Машина часу тепер наша.